Доброго дня! Це відео буде як приклад, який платіж буде у вас по кредиту, якщо ви оберете собі позику на 1,5, 2 тисячі, 4 тисячі або, наприклад, 10 тисяч або 20 тисяч гривень на отримання грошей на вашу картку. Організація «Є гроші» надає вам позики у режимі онлайн, де ви прораховуєте суму, наприклад, обираєте 1600 гривень і обираєте термін кредитування, це 30 днів. Бачите, скільки повернути і яка сума відсотків. Тобто цей кредит надається зі знижкою 99% для перших клієнтів. Якщо ви берете вже повторні позики, то ставка буде знижена до 1,5%. Як отримати тут кредит? Вам все дуже просто. Надається сайт в опису до цього відео. Не потрібні вам довідка про доходи і обрати вам треба необхідну суму і термін користування на сайті. Знадобиться вам паспорт та податковий номер, ваш мобільний телефон та картка для того, щоб туди прийшли гроші. Ось ці всі моменти треба для оформлення позики.